Святий і славний великомученику Дмитріє, помічнику і заступнику всіх, що з великою вірою і надією на Господа звертаються до тебе у молитві, випроси у нього прощення гріхів наших, і щоб охоронив нас від землетрусу, потопу, вогню, меча, і визволив від тяжкої недуги і вічного покарання. Благай милість Його, щоб він щедрим був до міста нашого і до всякого міста, села і країни. Випроси у царя Бога нашого дарувати перемогу християнам над ворогами нашими. Для держави нашої випроси спокій, тишу, закінчення війни, міцність у вірі та успіхів у здобутті Божих чеснот і побожності всім нам, що щиро йому вклоняємося та вшановуємо чесну пам'ять Твою, святий Дмитріє, виблагай благословення на справи добрі, щоб ми чинили тільки те, що буде любе Христу Богу нашому, та спромоглися за нашими покаянними благаннями й Твоїми до Нього молитвами наслідувати Царство Небесне для слави Отця, Сина і Святого Духа, який живе і царює на віки вічні. Амінь. Великого придбала тебе в бідах оборонця, вселенна, страстотерпче, що перемагаєш народи, бо як подолав лієву ти гординю і на подвиг сміливий надихнув Нестора, так святий Димитрію, молися Христу Богу дарувати нам велику милість. Величаємо тебе, страстотерпче Христовий Димитрію, і шануємо чесні страждання твої, що за Христа витерпів єси.